Про китайські товари. Це оригінальний кабель до холодильника. Мабуть, теж китайський, але оригінальний. На дванадцять вольт в прикурювач. Це китайський кабель. Куплений за дев'ять доларів. дев'ять. У нього теж є отакий захист, і він майже схожий на оригінальний. Все дуже добре. Навіть контакти якісь вони зробили. Але кабель, товщина його в два рази менше, ніж та, яка в оригінального кабеля. Як так можна? дев'ять доларів, дев'ять. Це кошмар. Я не знаю, він буде грітися, мабуть, чи що. Ну, включу, попробую. Але це не то, що має бути. Ось так. Як не було б намальовано, а воно все рівно не то.